Привіт усім, любі друзі! Мене звати Марина, і сьогодні у нас із вами буде розпаковка. А одразу після різдвяних свят, ну, верніше, одразу після самого Різдва я зробила декілька замовлень, і там буде, напевно, 2 чи 3 замовлення, я вже точно не пам'ятаю, які стосуються безпосередньо різдвяно-новорічної тематики. І от сьогодні ми з вами будемо розпаковувати якраз таку посилочку, яка мені прийшла. Я дуже сподіваюся, що все, що там їхало, доїхало мені ціленьке, тому що там є деякі такі речі, ви далі побачите, які могли постраждати під час перевезення. Але я сподіваюся, що все ціле, що все збереглося в тому вигляді, <laughs> в якому воно має бути. І будемо починати. Я поділюсь з вами своїми враженнями, поділюся своєю думкою стосовно того, чи варто воно тих грошей, чи не варто воно тих грошей. Біля мене тут Snowman. А у мене є кавуся, яку я не допила, це <laughs> не змогла собі зробити свіжу, тому що на першому поверсі в мене спить менша донечка, на другому поверсі в мене спить старша донечка, і для того, щоб зняти це відео, мені треба, щоб вони спали, бажано, обидві. І тому я вирішила не ходити, не шуміти, не клацати чайниками, кружками і так далі, а вже доп'ю ту каву, яка є. До речі, моя улюблена кружечка. Вона вже трішки така тут пострадавша. А, ні, це кава. <laughs> Я думала, це вона вже... Ну, вона тут повідбивалась трошки, але це таке. Я не знаю, як з нею розстатися, якщо раптом доведеться, бо обожнюю серіал «Друзі». І так, почнімо. Посилка насправді здається не дуже великою, але тут має бути доволі багато різних товарів. Тому починаємо. Ой-ой-ой, вже дещо повисипалося. Так, ну, почнемо з найцікавішого. Це такі вирубки. Вони пластикові. Я сподіваюся, вам гарно видно. Вони пластикові. Вони тут багатьох розмірів. Я, якщо чесно, не пам'ятаю, скільки їх тут загалом. 3D, але не написано скільки. Ну, не суть. Коротше кажучи, я тут обов'язково залишу вам фото того, як має виглядати імбирне печиво, коли його вирізають такими вирубками і що з нього можна зробити. По суті, я замовила ці вирубки для того, щоб зробити в наступному році, точніше, це вже в цьому році на Різдво, ялинку. Так, вона така із імбирного печива, ялинка.
За рахунок цих виробок вона має різні розміри ярусів. Коротше, це виходить супер круто. Тому я дуже хочу спробувати. Цього року я просто про це не подумала, але коли почала дивитися передріздвяні відео про імбирне печиво, то таких було варіантів доволі багато, і я дуже пожалкувала, що не придбала собі такі виробки. Ось. Ну, це ціленьке. Ну, це, коротше, такі пластикові гілочки. До речі, на фото, на відео вони виглядають краще, ніж вживу. Вони взагалі-то мали бути присніжені із блискітками. Я бачу тут якусь, типу, крохмаль, <laughs> не знаю. Ну, насправді, суть не в тому, суть в тому, що це я собі замовляла для декору. Я буду робити тематичний декор, і вже наступного року я вам покажу, як це має виглядати. До речі, на камері, напевно, видно трохи білувате, таке білий такий нальот. От воно мало бути таке присніжене із блискітками. Буду робити декор, тому загалом мені не принципово, щоб вони були білі з блискітками. Я їх, напевно, помию від цього такого, так схоже або на борошно, мені на крохмаль схоже. Не знаю, нічим не пахне. Коротше кажучи, така штука. Брала для декору, воно там коштувало щось пару доларів. Ага, ось такі ще виробки брала. Я їх зараз не буду розкривати, вони звичайні, металеві. А брала для того, щоб зробити віночок. Віночок із зірочок, верніше, із сніжинок різних форм, різних розмірів. Я так само вам залишу тут фото, якщо я знайду це фото в інтернеті. Це було відео на Ютубі, де я побачила цей віночок. Мені так сподобалось, тому наступного року обов'язково буду пробувати його робити. Поки що все доволі непогано, рухаємось далі. Я, напевно, покажу вам якусь невеличку. Коротше, це такий декор, це такі квіточки, сподіваюсь, гарно видно. Вони різних розмірів. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість розмірів від великої до маленької. Я їх брала як новорічний декор на ялинку. Я наступного року бачу ялинку з рожево-блакитно-білими іграшками, таких ніжних кольорів. До речі, ці іграшки теж тут мають бути. І от до тих іграшок дуже хотіла ці квітки. Я не знаю, що зі мною сталося. Минулого року, покажу вам ще, бачите. Минулого року я коли бачила на ялинках ці квітки, мене, чесно кажучи, аж вивертало. Цього року мені так захотілося, мені так сподобалося. Єдине, що я собі не дуже уявляю, як їх причепити на ялинку, тому що вони от це все, що вони мають. Далі. Це ось така гірлянда з намистинками. Це безпосередньо для декору на столі з отими гілочками. Я собі, коротше, це так уявляла. Я побачила це в одної блогерки у відео. І мені дуже захотілося наступного року зробити такий букет, можна так сказати, на столі. Тому, коли буду робити, обов'язково покажу. Замовляла спеціально з батарейками, щоб можна було не в розетку пхати, а в батарейки. І воно має дуже-дуже гарно світитися. Якщо я не помиляюсь, має бути білого кольору. Я зазвичай замовляю білі або кольорові гірлянди, жовті не дуже люблю. Уявлення немає, що це. Ага, це оця така тісьма для запаковування подарунків, зав'язування саме подарунків. Цього року стикнулася з такою проблемою, як недостача отакого матеріалу при запаковуванні подарунків на Різдво. Тому замовила. Окрім того, я розумію, що це зручно завернути, зав'язати якийсь букет на подарунок навіть протягом року комусь, або будь-який інший подарунок протягом року комусь запакувати. Коротше, це така штука, що завжди потрібна. І тут, наприклад, я не бачила, де це можна придбати просто так от, ну, в магазинах. Тому замовила, воно коштувало теж щось чи то 2, чи то 3 долари, отакий здоровенний набор, тут, напевно, всі кольори, які тільки можна. Далі. Також цьогоріч стикнулася з чоловіком, ну, не те, що з проблемою, ну, ми комусь із друзів там дарували, наприклад, подарункові картки. І стикнулася з таким моментом, що під них важко знайти листівки. Тут дуже класні, цікаві листівочки мені трапилися. Дешево, буквально тут, якщо, наприклад, там 6 штук, от як тут, да, то вони коштують там 6 доларів або 5 доларів. Ну, це дійсно дешево, але вони виглядають дуже гарно. Ось такі листівочки мені дуже і дуже сподобались. Далі. О, Це іще один варіант листівок, але це наліпки. Це наліпки, тут можна писати для кого і від кого, вони тематичні, різноманітні, дуже багато цікавих, їх там, я вже не пам'ятаю, скільки їх штук тут наліплено, але їх багато. Ось. Просто бувають інколи подарунки, де, наприклад, не потрібно нічого вкладати, ніякої такої листівочки, що відкривається, не потрібно, але потрібно написати, наприклад, від кого і кому ти даруєш. Так от, такі дуже зручні, тому що цьогоріч, коли ми готували подарунки, <laughs> нам довелося просто клеїти звичайні такі, знаєте, стікерочки на кожен пакунок, для того, щоб потім не переплутати, що це і кому це, тому що ми готували доволі багато подарунків з чоловіком. І коли ти везеш, потім розвозиш усі ці подарунки, реально можна переплутати пакунки. Тому ось такі штуки, вони дуже і дуже потрібні. Далі. Ага. Це такі пакетики. Це безпосередньо пакетики для печива або цукерок. Також проблема, з якою я стикнулася цьогоріч, коли пекла імбирне печиво, що мені його немає куди порозкладати. У мене немає нічого такого гарного, різдвяного, новорічного, тому я вирішила замовити пакетики. Вони ось так це відбувається. Тобто спереду йдуть звірятка якісь, а ззаду просто фон. І сюди можна покласти одне печиво або декілька маленьких. Дуже зручно, воно також коштувало там копійки, тому тут ось здирається захисна плівка, і воно отак заклеюється, і буде дуже-дуже все так гарненько. Вони тут з різними малюнками, їх тут щось там чи то 50, чи то 60 штук, ну, коротше, багато. Далі. Ще формочки, це ялинки. Ці я відкрию, бо вони відсвічують, щоб було гарно видно. Ось так. Ось так це виглядає. Звичайні, але прикольні. Так само на вирубку імбирного печива. Це такий скотч. Ну, як, верніше, не зовсім скотч. А, знаєте, коли вам потрібно, наприклад, ви запаковуєте в подарунковий папір подарунок, і вам потрібно позаклеювати.
Так ось, це ось такі довгенькі наклейки, якщо можна так сказати, тематичні, різдвяні, вони тут є різні, бачите. На сайті дуже великий вибір, я замовила саме такі, ну, що мені сподобалося. Цьогоріч я заклеювала такими маленькими ось такими кружечками, десь такими по діаметру, але їх не завжди достатньо. Дуже часто буває, що потрібно щось довше, скотч виглядає негарно, тому теж воно коштувало пара доларів. Не пам'ятаю точно, ну ось такі всі стікерочки, наклеїчки, папірці, це все буквально по пару доларів. Ну що, ковточок кави і рухаємось далі. Я, чесно кажучи, можливо, по мені не дуже видно, але я, чесно кажучи, дуже сильно задоволена поки що всім, що я відкрила. Тому продовжуємо. Залишилось, до речі, не дуже багато. Ну, це я замовила якраз таки ось такі кружечки, якими теж можна заклеювати пакунки, тому що цього року я купувала в магазині Доларама, там де все а-ля по долару, і вони в мене закінчились. Тому я думаю, ну, там було значно менше, ніж тут, я думаю, цього мені вистачить на декілька років. О, ще один набор листівок, але це інакше. Ви знаєте, вони інакші, але не менш гарні. Так, почнімо з самих листівок. Ось. Це такі звичайні, звичайні листівочки, тут всередині нічого немає, але сюди можна написати побажання або написати від кого. Також до них йдуть звичайні такі білі конвертики. І також для того, щоб ці конвертики заклеювати, до них йдуть ось такі наліпочки. Відповідно, 6 листівок, 6 конвертиків, 6 наліпок. Коштували вони теж приблизно 5-6 доларів, не більше. Тому мені сподобалися. Хотіла такі, знаєте, щоб були такі звичайні, без нічого. Буває, що хочеться комусь таке подарувати, тому мені дуже-дуже-дуже-дуже-дуже подобається. Це пакети. Але вони, знаєте, в них така якість цікава. Я не знаю, чи вам видно, вони не паперові. Тут малюнки різноманітні. Ось, напевно, ось так краще вам покажу. Так, так і так. Тут у мене йде 8 пакетів, 4 різних малюнки, не 4. Є ще ось такий, такий, такий.
Загалом вони, я вам зараз один складу покажу, розкладу верніше. Ось, вони ось такі. Бачите, дно так підгинається, і вони йдуть ось такі ручечки. Справа в тому, чому я вирішила взяти. Цьогоріч ми купували паперові і вирішила взяти такі, тому що там виходило за цих 8 пакетів, там виходило на знижках чи то 5 доларів. Ну, тобто це прям вийшло дешевше, ніж долар штука. А дешевше, ніж долар штука, от такого розміру пакети я ніде не бачила, навіть в доларамі. Тому плюс у них дуже така цікава якість. Мені здається, що вони краще, ніж просто паперові пакети, тому що якщо раптом десь щось, він не розмокне. Ну, не знаю, я не знаю, чи будемо наступного року купувати паперові пакети, чи, можливо, я дозамовлю іще такі, тому що вони є більшого розміру, меншого розміру. Я вирішила замовити і подивитися, які вони, як виглядають, яка якість, і мені, правда, дуже-дуже подобається. І малюнки гарні, і якість хороша, і коштували недорого. Тому якщо вони будуть іще по знижці, я обов'язково замовлю. Наостанок лишилося найцікавіше. Я спеціально хотіла замовити набором, щоб були і великі, і маленькі. Маю уже в себе в наборі білі іграшки, тому можу докомпонувати. І подумала, що замовлю, подивлюсь на якість. Якщо мені якість сподобається, то я замовлю, можливо, ще один такий набор для того, щоб мені вистачило на всю ялинку. Але, якщо чесно, цього року я зрозуміла, що мені подобається, коли іграшок на ялинці не дуже багато, тобто не прям також розсипано усе. І я знаю, що є різні варіанти, є нові віяння в моді і так далі. Ну, от мені не подобається, коли дуже багато прикрас. Тому я вирішила, що такого набору плюс отих квіточок має бути цілком достатньо для нашої ялинки. Вона у нас, ой, по висоті, мені здається, вона десь такого зросту, як я. Я 1,60 м, вона, можливо, чуть-чуть вища. Ну, вона неможливо, вона чуть-чуть вища, але не набагато. Тому я думаю, що на неї має бути достатньо. Єдине, що, коли я дивилася на сайті, мені здається, що рожевий колір там виглядав більш ну, не таким яскравим. Але загалом мені подобається, правда подобається. Забула ще показати дещо з посилки. Воно випало в самому початку, і я вирішила, що покажу потім після всіх новорічних прикрас, і ледь не забула. Так от, нашій донечці вже цього року буде 3. І <laughs> це дуже цікавий момент покупки, тому що на сайті, де я замовляла всі ці іграшки, є така функція. Ти коли робиш замовлення, а потім вони тобі пропонують перелік товарів, які ти можеш, ну, ти вже там проплатив, зробив замовлення, все, але вони тебе одразу прикидають на сторінку, де ти можеш одним кліком додати до цього замовлення ще щось. Раптом ти забув, або ти щось побачив, і тобі хочеться, щоб воно прийшло в цьому замовленні. От така от є функція. І я побачила там ось це. Але я планувала це замовити пізніше. Я не звернула увагу, що це ось ця кнопка, там немає кнопки «Додати в корзину», а там світиться лише кнопка «Додати до замовлення». І я натиснула. Ну, все рівно планувала купувати, тому я не засмутилася, але уже в подальшому я стала більш уважна. Що це таке? Це для нашої донечки на 3 роки. Це кульки, які потрібно буде надувати. Я, знаєте що, я не буду зараз це все розпаковувати, тому що воно там прямо аж величезне має бути. Ви все рівно тут не побачите цієї загальної картинки. Мені єдине, що здається, що це сама цифра. Так, це сама цифра. Ось. Ну, бачите, я ж казала, тут важко побачити, що і як. Так от, я залишу тут фото з сайту, картинку залишу, як це має виглядати. Ну, замовили дитині на 3 роки. Буде їй така фотозона. Я ще не знаю, чи будемо ми робити їй свято на 3 роки, чи будемо ми запрошувати гостів. Я розумію, що її день народження ще далеко попереду, вона у нас народилася в листопаді. Але кульки вже є. Ну, є та й є. В принципі, я загалом дуже задоволена цією посилкою. Мені загалом все сподобалося. Я задоволена, що немає нічого розбитого і зламаного. Більше всього я переживала за різдвяні прикраси на ялинку. Тому єдине, що у мене таке нерозуміння, як оті квіточки вішати, як вони це собі уявляли. Але побачимо, побачимо.
Загалом я мега задоволена і розумію, що вже наступного року я вже зараз полегшила собі оцю таку різдвяну новорічну метушню. Ось. Ну, а вам дякую за перегляд цього відео. Дуже дякую, що ви додивилися його до кінця. Буду вам неймовірно вдячна, якщо ви поставите мені вподобайку, а також підпишетесь на канал, якщо ви дивитеся мої відео без підписки. Ну і, звичайно, побачимося з вами в наступному відео вже дуже-дуже скоро.